Вітаю! Сьогодні друге заняття із правопису часток. На сьогоднішньому уроці у нас не буде нового матеріалу. Ми просто узагальнимо той матеріал, який вже вивчили протягом 6 і 7 класу. Це про правопис частки «не» і «ні» з різними частинами мови і з різними формами дієслова. Так що давайте спочатку повторимо основні правила, які стосуються правопису часток, і потім будемо виконувати завдання, пов'язані із цією орфограмою. Через те, що правила для деяких частин мови і форм дієслова є спільними, тому доречно поділити всі правила на три такі групи або на три блоки. Перший блок – це правопис частки «не» з іменниками, прикметниками і прислівниками. Частка «не» пишеться з цими частинами мови, а якщо так подивитися на інші частини мови, то з усіма словами, якщо без «не» не вживається. Приклад. Наперед невода, риби не лови. Невода без не не вживається, іменник пишеться з не разом. Хто невтомно працює, той ніколи не сумує. Невтомно, прислівник, без не не вживається, пишеться з не разом. Друге правило. Точно так же з цими частинами мови, іменником, прикметником і прислівником, частка не пишеться разом, якщо можна замінити синонімом це слово, і синонім не має частки «не» у своєму складі. Приклад. Неправдою світ пройдеш та назад не вернешся. Неправдою. В дужках написаний синонім без «не» до цього слова. Брехнею. Недобрий сусід – велике лихо. Недобрий. Замінили синонімом без «не». Злий. Прикметник. Пишеться з «не» разом. Окремо з цими частинами мови частка не пишеться тоді, коли до цього слова з «не» є протиставлення зі сполучником. Ну, зрозуміло, що протиставлення, то із протиставними сполучниками. Найчастіше «а», але на сьогоднішній момент ви вже знаєте і інші протиставні сполучники зате, проте, однак. Або якщо ці частини мови виступають у ролі присудків. Приклад. Комар пищить не голосно, а тихо, та все ж спати не дає. Не голосно, а тихо. Прислівник з «не», до нього є протиставлення зі сполучником «а». За правилом пишемо окремо. У Петрівку й у погребі не холодно. Не холодно. Прислівник виступає присудком, а за нашим правилом, якщо виступає у ролі присудка одна з цих частин мови, то обов'язково пишеться з «не» окремо. Хоча на перший погляд здається, що не холодно можна замінити синонімом без «не», спекотно або жарко, але це зовсім інше правило. Тут у нас прислівник виступає саме присудком, тому все чітко за правилами. І зверніть увагу в наших словах, хоча в наших реченнях, хоча ми ще не повторили правило про написання частки «не» із дієсловами, але вже дуже багато прикладів не правопис. Дієслово з часткою «не». Не лови, не сумує, не вернешся, не дає. І от якраз Ми переходимо до блоку номер 2 про правопис частки «не» з дієсловами і дієприслівниками. Чому так об'єднано дієслова і дієприслівники? Хоча ми знаємо, що у дієслова дві особливі форми дієслова – дієприкметник і дієприслівник. Ну, для дієприкметника свої правила. Дієприслівник пишеться з «не» точно так же, як і дієслово, від якого він утворений. Що це означає? Якщо дієслово пишеться з «не» разом, то дієприслівник, утворений від цього дієслова, пишеться з «не» разом. Якщо дієслово пишеться з «не» окремо, то й дієприслівник пишеться з «не» окремо. Але є такий момент. Відомо, що в українській мові лише 9 дієслів пишеться з «не» разом, тому що без «не» не вживаються. Ось вони зараз, ви бачите їх на дошці: не волити, ненавидіти, непокоїти, непритомніти, нехтувати, нещутися, нетерпеливитися, не здужатися або не стямитися. Ну, отже, всі інші, а їх кілька десятків тисяч, <laughs> вони пишуться з «не» разом. Крім того, тому що без «не» не вживаються, ми на них тільки що глянули. Але більшість дієслів пишеться з «не» окремо, через те, що без «не» вживається. Отже, і більшість дієприслівників, утворених від цих дієслів, теж буде писатися з «не» окремо. Без «не» не вживається перше правило, тільки що ми з вами подивилися на ці дієслова. Далі, якщо частка «не» входить до складу префікса «не до», і це дієслово або дієприслівник буде виражати неповний вияв дії. Далі, особливу увагу треба приділити словам «немає» і «нема», тому що це хитре слово, яке може писатися то разом. Коли ми замінюємо його словом «нема», то, в принципі, таким же словом, тільки без закінчення особового. Якщо не можемо замінити, приміряємо, але речення втрачає свою граматичну структуру або взагалі не має значення, то зрозуміло, що тоді треба писати окремо частку «не». І, як ви знаєте, вже з 7 класу, тоді, коли ми вивчали правопис частки «не» з дієсловом, існує 4 дієслова в українській мові, які залежно від їхнього лексичного значення можуть писатися то разом, то окремо із часткою «не». Ось вони всі зазначені на дошці. Не здужати у значенні хворіти пишеться разом, а не здужати в значенні не змогти, не подолати, не перемогти пишеться окремо. Не славити в значенні ганьбити пишеться разом, а не славити в значенні не прославляти пишеться окремо. Непокоїтися у значенні хвилюватися пишеться разом, а непокоїтися у значенні не спочивати пишеться окремо. Не стямитися у значенні втрачати самовладання пишеться разом, а не стямитися, тобто не прийти до тями або не опритомніти, пишеться окремо. Тут ці слова записані парами, тому що у нас немає контексту, немає словосполучення або речення, яке підказувало нам, яке лексичне значення має те чи інше дієслово. Приклади. Глибока вода не каламутиться. Не каламутиться пишеться окремо з дієсловом, тому що дієслово каламутитися є, існує прекрасно без частки не.
Не почавши думай, почавши роби. А тут ми з вами бачимо частку «не» разом із дієприслівником. Пишеться окремо, тому що є дієслово почати, від якого утворений цей дієприслівник. Якщо без не вживається, пишеться окремо, а отже і дієприслівник, який утворився від такого дієслова, пишеться окремо. Хто розуму не має, тому й коваль не вкує. Ось, немає. Давайте спробуємо замінити словом «нема». Хто розуму нема. Речення втратило взагалі своє значення і граматична структура зруйнувалася. Отже, це слово пишеться окремо і не вкує, як не каламутиться, таке дієслово є, без не вживається, отже пишеться з не окремо. Як кажи дай, то не дочуває. Префікс не входить до складу префікса не до, і слово означає неповний вияв дії, погано чує через якісь обставини. А кажи на гарно чує. І диму без вогню немає, тут слово немає, можемо замінити його синонімом нема, диму без вогню нема. Речення звучить, з ним все нормально, його граматична структура вистояла і значення не змінилося, отже, це слово треба писати окремо. І нагадаю ще раз, у нас з вами тут було у реченнях, з якими ми працювали для підтвердження прикладів до правил з іменниками, прикметниками, прислівниками, частками не. І тут ми з вами бачимо, що у нас є достатньо і прикладів про не з дієсловами, які без не вживаються і пишуться окремо. І третій блок пов'язаний з особливою формою дієслова дієприкметником. Це такий своєрідний принц в українській мові, у нього навіть свої правила про написання частки не. Має право, все-таки особлива форма дієслова. Отже, він точно так же, як і інші частини мови або особливі форми дієслова, пишеться разом і пишеться окремо з часткою «не». Разом із часткою «не» дієприкметник пишеться тоді, коли при ньому немає пояснювального слова. Наприклад, на складені іграшки, на вивчені уроки. Не слід плутати іграшки і уроки – це не пояснювальні слова, це означувальні слова. Тому що пояснювальне слово, воно повинно бути залежним від дієприкметника, а в цих словосполученнях дієприкметник залежний від цих слів, означуваних слів, яким він віддає свою ознаку. Окремо дієприкметник з не пишеться тоді, коли при ньому є пояснювальне слово, це може бути іменник або займенник у непрямому відмінку, який показує, ким виконане, наприклад, та дія, від якої творилася ознака. Або це може бути прислівники, які вказують на час або на якісь інші обставини. І якщо дієприкметник із не є присудком. Пригадаємо, що у нас вже сьогодні було таке правило, воно стосувалося іменника, прикметника, прислівника. Через те, що дієприкметник у нас в собі поєднує і граматичні ознаки дієслова, і граматичні ознаки прикметника, то чому б йому не наслідувати правило Тоді, коли прикметник виступає у ролі присудка, пишеться з не окремо, тоді і дієприкметник, виступаючи присудком, теж пишеться з не окремо. Приклади. Не складені вихованцями іграшки. Якщо ми порівняємо з вами два оці словосполучення, то ми побачимо, що тут змінилося те, що додалося пояснювальне слово, не складені, а ким саме вихованцями, і не складені у цьому випадку ми пишемо окремо. Уроки не вивчені. Не вивчені – це дієприкметник, який є присудком. В такому випадку, як і прикметник з не, він пишеться з не окремо. Уроки є які не вивчені. І залишилося повторити правила про вживання частки «ні» з різними частинами мови. Тут все простіше набагато, частка «ні» бідніша на правила, ніж частка «не». Разом вона пишеться тоді, коли без «ні» не вживається слово. Таке правило, яке схоже трошки на правило про «не», наприклад, слово «нісенітниця». Спробуйте відірвати частку «ні», що залишиться оце саме, що означає слово абсурд, тобто такого слова не існує. І в тому випадку, коли «ні» є префіксом. А коли це буває? Тоді, коли воно виступає у заперечних займенниках хто, ніхто, який, ніякий, або в заперечних прислівниках де, ніде. І ось знову ж таки в одному із речень, які ми з вами розглядали, хто невтомно працює, той ніколи, ми з вами бачимо, точно це правило тільки про правопис частки «ні». Ніколи – це заперечний прислівник. Коли – ніколи. Пишеться разом. Окремо частка «ні» пишеться тоді, коли розділяється з іншим словом, найчастіше із займенником, службовою частиною мови, прийменником, наприклад. Було слово «нічого», прийменник «до» встав всередину, і тепер три слова «ні до чого». Нікого, ні для кого, ніяк, ні з яким. Минула тема якраз трошки збігається з сьогоднішнім матеріалом. І ще один момент. У фразеологізмах «ні» виступає, як вважають дослідники, не повторюваним сполучником єднальним, а заперечною часткою. Ви бачите, що в фразеологізмах навіть не ставляться розділові знаки, як при повторюваних сполучниках. Тобто тут вони пишуться окремо. Ні риба, ні м'ясо. І ось картинка якраз, щоб ми могли порівняти фразу, яка так трошки схожа. Ні риба, ні м'ясо. Ми з вами знаємо, що фразеологізм не можна змінювати, жодне слово в ньому, ні форму, нічого, через те, що тоді воно втрачає своє значення. От. Ну, дієслово ми можемо там змінити, а іменник в жодному випадку. Інакше тоді це вже не фразеологізм, він в мовленні існує в готовому вигляді. От. А тут у нас зовсім не фразеологізм. Толку з того городу, думає кіт. На городі немає ні риби, ні м'яса. Тут ні риба, ні м'ясо – це означає людина, яка ні до чого не здатна. Тобто ніяких талантів немає, не хоче їх проявляти, не хоче взагалі нічого робити. Тобто Ось, а тут у нас дійсно однорідні члени речення, тобто на городі немає ні риби, ні м'яса, і тут слово «ні» є не часткою заперечною, а є сполучником, який повторюється, тому і розділовий знак тут на місці, а тут розділового знака немає. Запам'ятовуйте це. Ну і я думаю, що ми можемо з вами ще розглянути один момент, який пов'язаний із розбором частки як частини мови. Повірте мені, це не дуже складний момент. Зараз ми з вами звернемо увагу. О, от якраз у нас є два тексти. Візьмемо частки із цих текстів і розберемо їх як частину мови. В нашому житті стільки болю, але ми так само віримо, любимо, посміхаємося, живемо. Хіба не в цьому наша сила? От у нас є тут така прекрасна частка «хіба». З цього тексту ми візьмемо її. І я думаю, що, ну, можливо, чули, тому що в початковій школі скоромовкам там дається така увага. Далі, можливо, на українській літературі в 5 класі, коли говорили про усну народну творчість, тоді теж знайомилися зі скоромовками і теж чули цей текст. Ну, а не чули, значить, почуєте зараз. Сидів горобець на сосні, заснув і упав у вісні. Якби не упав у вісні, сидів би він ще на сосні. Звідси ми з вами візьмемо слово «би», сидів би, ось, і слово «якби». Це дуже цікавий момент. І попрацюємо з тим, як же ж розбирати частку як частину мови. Починаємо з частки «хіба», вона у нас була в першому тексті. Хіба. Як і самостійні частини мови, так і службові у нас обов'язково починаються з того, що ми повинні записати, як називається частина мови, яку ми розбираємо. Далі, нам треба визначити розряд. Що це за частка? Це модальна частка, словотворча або формотворча. Це модальна частка. І для модальних часток, тому що вони поділяються на групи за значенням, нам треба визначити групу. Це питальна частка. Пам'ятаєте, що частки чи, хіба, невже у нас якраз формують питання, тобто вони працюють у питальних реченнях. І є ще один момент, але до цієї частки ми з вами не можемо його застосувати, це треба написати, ну, якщо є особливості якісь в написанні тієї чи іншої частки, ми повинні, тобто разом пишеться окремо, якщо б це стосувалося часток не і ні, ми б прописували разом чи окремо воно пишеться. Так, далі сів би, пам'ятаєте цю частку, зараз ми її пропишемо. Точно так же все, тільки це, на відміну від попередньої частки, формотворча частка, вона утворює умовний спосіб дієслова.
Ось, і на групи не поділяється за значенням саме цей розряд часток. І тут ми з вами вже повинні зазначити, що ця частка пишеться окремо, тому що частка «би» самостійними частинами мови пишеться окремо. А якщо вона є складовим елементом службової частини мови, наприклад, сполучника, ось тоді ми вже дивимося, що воно повинно писатися разом, і тоді ми з вами це зазначаємо. І от у нас в слові «якби», от бачимо теж так, частка, от якби, вона заховалася в цьому слові. Ми зараз не сполучник розбираємо, тільки цю частку, щоб ви могли порівняти. Словотворча частка, ось, тому що за допомогою неї утворилося слово. І ми нещодавно говорили про сполучники і про сполучення слів, однозвучні з ними. І тут вже у нас разом. Чому, ви знаєте, тому що вона складова частина іншої частини мови. Ну, таким чином, нічого такого складного немає. Головне знати розряди і правопис. Так, тепер ми можемо перейти до того, щоб закріпити сьогоднішнє повторення, сьогоднішні правила, які вже повторили. <clears throat> Перше завдання. Звичайне, нам треба зняти риску, записати речення, пояснити правопис, чому частка не або ні пишеться разом чи окремо із словом, яке ми бачимо. Всі рядочки взяті із творів Тараса Шевченка. Цього року Україна відзначала 210 років від дня народження Шевченка, тому у такий спосіб ми теж вшановуємо пам'ять про нього. Перше речення ви можете зупинити, або виписати тільки ці слова, або виписати речення, кому як зручно. Ми перевіряємо, ніде не весело мені, та, мабуть, весело і не буде. Ніде. Частка «ні» є словотворчим компонентом, тобто це префікс у запереченому прислівнику пишемо разом. Не весело. В цьому реченні, а це складне речення, сполучник «та» поєднує дві частини складного речення, рівноправні, і в першій частині слово «невесело», яке виступає прислівником, є присудком. В такому випадку, якщо іменник, прикметник, дієприкметник або прислівник виступають присудками, вони пишуться з «не» окремо. І не буде, дієслово з «не» пишеться окремо, тому що здебільшого дієслова без «не» пишуться окремо, бо вживаються без частки «не». І це слово бути, буду, був теж вживається без «не». Друге речення. Не гріє сонце на чужині, а вдома надто вже пекло. Не гріє, точно так же, як і не буде, не з дієсловом пишеться окремо, без «не» вживається. Немає гірше, як в неволі про волю згадувати. Немає. Давайте спробуємо замінити словом «нема». Нема гірше.
Підходить, все нормально, пишеться разом. Неволя можна замінити синонімом без не, рабство, кріпацтво, панщина, ну, якщо ми будемо пов'язувати цей момент із біографією Тараса Шевченка. І останнє речення, а серце жде чогось, болить і плаче, і не спить, мов негодована дитина. Не спить, як не гріє і не буде, не з дієсловом без не вживається, пишеться окремо, негодована, дієприкметник. При ньому немає залежних пояснювальних слів, тому пишемо разом. Якщо б негодована матір'ю або негодована сьогодні дитина, тоді б ми з вами негодована писали окремо. Але тут таких слів немає. Переходимо до другого завдання. Це завдання стосується тільки дієслів і тільки дієприслівників, тобто другого блоку, який ми з вами окремо повторювали. Нам треба серед цих дієприслівників і дієслів знайти ті, які пишуться окремо, і записати, згрупувати їх в першу колонку, і ті, які пишуться разом, і записати їх до другої колонки, а потім перевірити правильність виконання за допомогою ключа. Якщо ми правильно виконали завдання, то з перших літер букв записаних дієслів, що пишуться з не окремо, тобто ті, які будуть виписані нами в першу колонку, складеться початок прислів'я «ступає, то й в болоті не скупається». Можна зупинити відео, виконати завдання, повернутися, перевірити разом з нами. Ну, а ми перевіряємо. Окремо треба було писати ті дієслова і дієприслівники, які вживаються без не. Не ховаючись, не торкнувся, не обмежуючи, не перевантажуй, не обговорювали, не кличте, не любиш, не аплодували, не дізнавшись, не цікавляться, не іде, не мовчатиму, не уникне, не домовляться, не радійте, не обстеживши. І разом дієслова, які без не не вживаються, ненавидіти, нехтувати, не волити, не щутися. І слово нервувати тут взагалі у нас не частка не, а це частина кореня. І тут уже підкреслені перші літери в словах першої колонки, в дієсловах першої колонки, тобто без частки не. І у нас утворилося початок прислів'я, яке є ключем. Хто по кладці мудро ступає, той у болоті не скупається. І зверніть увагу, навіть у фразі ключі у нас теж є дієслово з не, яке пишеться з не окремо, бо без не вживається. І останнє третє завдання практичне. Перебудуйте словосполучення. Ви бачите перед собою словосполучення із дієприкметниками. Всі дієприкметники з не пишуться разом, тому що при них немає пояснювальних слів. Вам треба перефразувати, перебудувати словосполучення різними способами, якими ви хочете. Можна додати протиставні зі сполучником «а», але, можна зробити із дієприкметника присудок, а не означення, як воно є зараз у цьому словосполученні, а можна додати пояснювальне слово. Ну, наприклад, словосполучення «не забутий сон». Не забутий, а згаданий сон. І слово «не забути» буде писатися окремо. Не забутий ніким сон. І ми з вами поставили біля дієприкметника пояснювальне слово.
Пишеться окремо. І переставити місцями сон не забути. І тоді дієприкметник перестане бути означенням, а стане присудком. А якщо дієприкметник, прикметник, іменник або прислівник є присудком в реченні, вони пишуться з не окремо. Ви можете взяти будь-яке з цих словосполучень і потренуватися робити точно так же, як тільки що ви почули приклад, будь-яким способом. І, як зазвичай, наше завдання закінчується, заняття наше закінчується завданням тестовим. Сьогодні це тестове завдання, сподіваюся, буде для вас не надто складним, тому що ми приділили багато уваги тому, щоб повторити правила і потім ці правила закріпити за допомогою різних завдань. Частку не треба писати разом з наступним словом у реченні. Варіант А. У чужому домі не порядкуй. Варіант Б. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая. Варіант В. Хто не має, легко обіцяє. І варіант Г. Необдумане вчасне діло померехтіло і згоріло. Там, де частка не пишеться разом. Я думаю, що ви легко знайшли правильний варіант. Це варіант Б. У нас було два речення із словом «немає». Ось, і зрозуміло, що вони пишуться тут ці слова по-різному. І ви, мабуть, саме зосередили увагу на цих двох реченнях. У нашім раї на землі нічого кращого нема, як тая мати молодая. Ми замінили одразу словом «нема», речення нормально себе почуває, все з ним в порядку, не зламалася ні граматична структура, ні зміст цього речення. Давайте перевіримо всі інші, щоб у вас не виникало ніяких непорозумінь. Варіант А. У чужому домі не порядкуй. Не з дієсловами пишеться окремо, якщо вживається без неї. Порядкувати, порядкуватиму, буду порядкувати. Ну, все прекрасно, без не вживається, значить пишеться окремо. А нам треба разом. Варіант В. Хто не має, хто нема, легко, легко обіцяє. Ну, замінили нема, все поламалося, а речення немає. Ось, тому тут пишеться окремо. І варіант Г – необдумане. От якщо б не було слова вчасно, необдумане діло померехтіло і згоріло. Ми писали не з дієприкметником разом. Немає при ньому пояснювальних слів, але ж пояснювальне слово є. Необдумано як, яким способом? Вчасно діло померехтіло, згоріло. Тому не з дієприкметником пишеться окремо у такому випадку. На сьогодні це весь матеріал. Дякую за вашу увагу. Сподіваюся, що це допоможе вам писати тексти будь-які більш грамотно. Бережіть себе. Усього найкращого.